Тобі двадцять п'ять, тридцять, сорок, а поруч нікого. Боляче, страшно і сумно. А чи нормально це? Що таке взагалі самотність і що з цим робити? Отож, чому зараз це така тема, яка на слуху, і чому ми про це вирішили поговорити? Ми з вами всі точно розуміємо, що ми живемо в країні, в якій йде війна, і ця тема зараз актуальна як ніколи, тому що всі ці військові події, люди втрачають людей, розлучаються, виїжджають, їх розкидує по різним містам, і ця тема самотності стає дуже актуальною. І виникає логічне питання, а що ж з цим робити? І чи самотність взагалі це окей, чи варто з цим змиритися, чи треба битися і шукати все-таки собі партнера? Тут я хочу проговорити кілька дуже важливих моментів. Перше. Саме це слово самотність, от я коли зараз скажу самотність, і мені так зразу, знаєте, сумно, мені якось неприємно, ніби мене всі покинули, ніби я дійсно сама. Але насправді саме це слово самотність не несе в собі цього контексту покинутості. Це лише наша така соціальна уява і установка про те, що бути самотнім – це погано. Бо коли ти самотній, ти ніби обділений, ти ніби сам. І це означає, що з тобою щось не так, що ти не зміг ні з ким побудувати стосунки, дружбу, сім'ю. Ти якийсь дефектний. І людина починає це сприймати таким чином, ніби з нею щось не в порядку, і з цим треба щось робити. Але насправді я хочу розвіяти цей міф. Зараз поясню, що я маю на увазі. І в цій темі було б дуже доречно згадати Емму Вотсон. От вона в дві тисячі дев'ятнадцятому році у своєму інтерв'ю Vogue сказала: «It took me a long time, but I'm very happy. I call it being self-partner». Якщо коротко, вона сказала про те, що вона була сама довгий час, але була дуже щаслива, тому що її головним партнером стала вона сама. І потім світ завирував, її засміювали, підшучували, створили купу мемів, і здавалося, що суспільство взагалі цього не зрозуміло. Але що насправді криється в ц-, в цій фразі? Те, що я не сам, а в мене є я. І те, що в мене є я, це і є моїм великим надбанням, моїм партнером, моїм другом, моєю підтримкою, моєю опорою. І коли людині класно самій з собою, це означає, що вона самодостатня, цілісна, кайфова особистість, і їй не потрібно нікого іншого, щоб це підтвердити. І дивіться, нам же ж це транслювали ще задовго-задовго до того, як ми зараз з вами тут говоримо в цьому відео. Тому що згадайте фразу «в житті треба знайти свою половинку». Я завжди кажу, чого? Половинку від чого? Від попи. Ну, ти, ти не цілісний, тобі треба ще кусок когось чи чогось, щоб ти став цілим. Чому тобі потрібно знайти якусь половинку? Ти і так уже у себе є. З тобою все добре. В тебе є мізки, очі, душа, свідомість, психіка, руки, ноги, тіло. Це все повністю функціонує самостійно. І тобі не потрібен жодний інший фактор, щоб це підтвердити. І нам же ж вішають ці ярлики так само і на жінок, до прикладу, що якщо в тебе там тридцять чи в тридцять п'ять немає сім'ї, то з тобою щось не так. Ти або кар'єристка, або проститутка. І жінка така, м-м, треба мати дитину, треба мати чоловіка. І взагалі, якщо в дівчини немає чоловіка, то вона якась не така. Ну, тобто вона, можливо, не розвинена, чи некрасива, чи якась там тупа, чи, можливо, якась ще якась, і жінка така, Нема в мене чоловіка, і це стає, знаєте, її такою головною провідною темою. От як тільки з'явиться чоловік, так і в житті в мене все налагодиться. І гроші буду заробляти, і реалізуюся, і дружбу заведу, і буду подорожувати, і буду робити те, що я хочу. А поки нема чоловіка, я буду його чекати. Так само, як і чоловік, до речі, його теж сприймають по тому, є в нього дружина чи немає. І якщо ми говоримо про чоловіка, який йде на побачення в тридцять п'ять років, каже, що в нього ще не було серйозних стосунків, то будь-яка адекватна жінка така: «Ммм, а що це з ним таке? Що це він якийсь аб'юзер, може, може якийсь психопат, може він якийсь неадекватний, може він бив когось, там, може ще щось». І жінка чомусь це сприймає, що з цим чоловіком щось не окей. Отже, він не зміг побудувати стосунки. І це все ярликує наші особистості. Тобто людина, яка не має пари в суспільстві, зчитується нами як неприйнятна, як така, яку треба полагодити. І згадайте, що ми бажаємо людям на день народження. Кохання, щоб чоловіка чи жінку тобі розумну, красиву, хорошу господиню, так далі і тому подібне.
Щастя, здоров'я, дітей багато.
І ніби без цього моє життя буде неповноцінним. От навіть не в мене там кілька днів тому було день народження, мені теж цього бажали. Це при умові того, що в мене зараз є чоловік, але мені все одно бажали, щоб в мене ще були діти. От, типу, ладно, чоловік є, але ще дітей обов'язково, бо це неповноцінно. І я така думаю, а як не буде в мене дітей? Ну от не, не захочу, чи не, не вдасться, чи будь-які інші фактори. То що тоді? То тоді зі мною щось не ок, і ви будете бажати мені це щоразу на кожен день народження, допоки це не станеться. Розумієте? Це ж не те, чого я хочу насправді, чи не те, чого людина насправді думає. Це лише те, що в соціумі загально прийняте. І от коли ми говоримо про самотність, то нам здається, що це щось таке, що викривлює мою реальність. Це щось те, через що я себе сприймаю як особистість. Я не знаю, чи вам зрозуміло мою думку, але буде цікаво, якщо ви поділитеся своїми думками стосовно цього в коментарях. Друзі, ну і я нагадую, що ви можете стати спонсором чи спонсоркою нашого каналу, адже наші спонсори отримують дуже цікаві ексклюзивні плюшки, про які ви можете прочитати на нашій окремій сторінці, посилання в описі під цим відео. Ми з вами проговорили про один аспект самотності, про те, що це окей. Також буде важливо зараз проговорити про аспект, коли я довго без стосунків, я не можу їх будувати чи не можу знайомитися, і я починаю до цього звикати. Що з цим робити? Бо здається, що я вже настільки звик до цієї комфортності, самотності, що я нічого і не хочу робити. Насправді, я вважаю особисто, що в цьому немає нічого такого поганого, якщо ти звик бути самотнім, якщо тобі комфортно, ти відчуваєш себе добре, і ти повністю забезпечиш всі свої життєві процеси в комфорт і в задоволенні, і окей, добре, немає тоді потреби шукати собі пару. Тому що, ще раз, сядь собі чесно ось так на стільчик і скажи, для чого мені партнер? Бо коли я кажу, для чого вам чоловік, чи для чого ви шукаєте стосунки, жінки дуже часто кажуть, що він мене захищав, що він про мене дбав, що він про мене піклувався, що він та-та-та-та.
І послухати, як це звучить, щоб він, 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 він. Тобто хтось має прийти в моє життя і закрити мої базові потреби, піклування, безпеки, відчуття значимості, цінності. Тобто хтось, цей чоловік, має це принести в моє життя і мені це закрити. І я тоді питаю, а що будеш робити ти? Він каже, ну я теж буду для нього натхненницею, музою, я буду його там мотивувати, стимулювати, та-та-та. І я собі думаю, якщо до мене приходить емоційно зрілий чоловік, на халєри питається, я маю його мотивувати, стимулювати і щось там йому це все танці з бубном танцювати, якщо він і так емоційно, психологічно зрілий і сформований. Йому це все не потрібно. Тому ще раз, коли ви самотності шукаєте стосунків, задайте собі дуже чесне питання. Для чого мені ці стосунки? Це перше питання. Друге питання. Якого чоловіка чи яку жінку я хочу зустріти? І це не про опис зовнішності, це не про те, що він має робити, це про те, як мені має бути поруч з цим партнером, що я маю відчувати, якою я маю бути жінкою для цього партнера, чи яким чоловіком я маю бути для цієї жінки. Це важливі теми. Не те, який він красивий, не те, скільки він заробляє, не те, яка в неї фігура, не те, яка вона господиня. Як мені має бути поруч з цим партнером. Третій факт. Якщо вам страшно, якщо вам боляче, якщо вам прям соромно, якщо вам здається, що вас не вдасться, це лише питання вашої власної самоцінності. Тобто, на що я роблю опору, коли я йду на це побачення чи не йду на це побачення? Тобто, мені здається, що мені треба якоюсь бути, якось себе репрезентувати, щоб мене там прийняли. І це все про фальшиву гру і бутафорію. Тобто, я не боюся йти на побачення, я боюся, що мене чи таку справжню, чи такого справжнього, яка я є, просто відторгнуть і не приймуть. І мене лякає не факт близькості, мене лякає факт бути чесною в стосунках, проявлятися, бути справжньою. Оце мене лякає. Тому коли кажуть, ні, ну я боюся, я та-та-та-та, це лише ваші прояви нарцистичної ось такої інфанти-, інфантильності. Коли ви не хочете взяти відповідальність на себе, піти в контакт і бути чесним з цим партнером і з собою. І навіть якщо ви йому не сподобаєтесь, добре, окей. Але наш же ж цей внутрішній нарцисик, він там сидить, як той червячок, і такий, як це ми йому не сподобаємося? Та ми, там десять з десяти. І ми навішуємо ярлики на цих людей і думаємо, що це в них проблеми, а з нами все добре. Тому ще раз кажу, коли у вас є уявлення, що ви боїтеся стосунків, ви не стосунків боїтесь насправді. Ви боїтеся йти в контакт з іншими людьми і проявляти всі свої частини. Бо нам хочеться бути правильними, хорошими, вихованими дівчинками і хлопчиками. І коли якась тіньова сторона проявляється, якісь аспекти такі, які би ми хотіли проявляти, нам зразу хочеться йти в захист, в оборону або в напад. Тому, шановні хлопці і дівчата, знайомитись не страшно, знайомитись можна, я рекомендую. І якщо ваша ця проблема цієї самотності прямо таки вам допікає, і ви вважаєте, що без вашого партнера ваше життя не буде повноцінним, будь ласка, є купа ресурсів, сайтів, е, зустрічей, бранчів, конференцій, будь-чого, де ви можете зустріти свою другу половинку. Це жартівливо я зараз говорю обов'язково. Питання в тому, що працюйте спочатку над собою, над своїм ментальним здоров'ям, над своєю самоцінністю, і лише потім ідіть шукати собі ту свою недостаючу половинку. Ну і з вами була Лана Павловська. До зустрічі в нових відео. Па-па!